Мінус один депутат, заступник мера та радянська назва вулиці. Такі результати сорок другої сесії міської ради. За півтори години народні обранці розглянули більше сотні питань і ухвалили кілька кадрових і соціальних рішень. Подробиці розкаже Яна Семенюк.
На початку засідання секретар міської ради повідомив про утворення двох нових депутатських груп. До об'єднань «За єдність» та «Рідний Кіровоград» входить по шестеро депутатів. Натомість міських обранців поменшало. Свої повноваження склав Олександр Горбунов.
У зв'язку з обранням мене депутатом Верховної Ради України восьмого скликання достроково складаю з себе повноваження депутата Кіровоградської міської ради шостого скликання. Я прошу зареєструвати мою заяву та прийняти рішення з цього приводу. Дякую всім за співпрацю. Я думаю, що вона буде ще більш плідною.
Далі депутати голосували за відставку заступника міського голови з гуманітарних питань Вадима Дриги. Нагадаю, він написав заяву на звільнення. Чому версії розходяться? За словами виконуючого обов'язки мера Івана Марковського, рішення про відставку ухвалено за згодою сторін. Інша думка – заяву Дрига написав не з власної волі, а через неузгодженості з керівництвом міськради. Сам він на засідання не з'явився. За відставку заступника проголосували сорок один депутат з п'ятдесяти чотирьох. Закінчили кадрові рішення питанням про внесення змін до складу виконкому. Серед претендентів на включення до комітету власник галереї «Єлисаветград» Микола Цуканов та виконавчий директор обласної організації роботодавців Юрій Демець. Проте депутат Віталій Білов запропонував кандидатуру голови Кіровської райради Сергія Горбовського. Через неузгодженість вирішили це питання доопрацювати.
Давайте відкладемо це питання, проробимо його по Горбовському, по Цуканову, по іншому товаришу. І після цього приймемо виважене виважене рішення. Запросити Горбовського, послухати його, що він запропонує для розвитку Кіровограда.
Після більшість депутатів проголосували за перейменування вулиці Ленінградська на честь загиблого героя АТО полковника Павла Сніцара.
Павло Сніцар – це командир військової частини Національної гвардії окремого батальйону, який загинув двадцять третього липня під час проведення антитерористичної операції в місті Лисичанськ.
Найдовше обговорювали зміни до міського бюджету. Депутат Олена Костенко запропонувала перерозподілити кошти, виділені на соціальне таксі, на закупівлю комп'ютерів для Кіровського управління соцзахисту. Її пропозицію підтримали. Також народні обранці проголосували за виділення одного мільйона трьохсот тисяч гривень на закупівлю нового апарату У З Д для лікарні швидкої допомоги та збільшення субвенцій на пільговий проїзд.
З обласного бюджету було додатково виділено шістсот десять і чотири десятих тисячі гривень субвенції на компенсацію за пільговий проїзд електротранспортом наших пільгових категорій громадян.
Закінчили засідання розглядом земельних питань. Їх ухвалювали без обговорення. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.